Всім Привіт! З вами Іцмі цмілана, і сьогодні ми вирушаємо в чарівну подорож острівками секонд-хенд. Сукня бренду Марк Сп. У 1884 році. Засновник Майкл Марк, емігрант з України, відкрив у ліці магазин із надпис Не питайте про ціну. Все по пені. Пізніше до нього приєднався Томас Спенсер. Так і з'явилася ця знаменита компанія. Далі бачимо чарівну вінтажну накидку. Мені сподобалось, чому взагалі мене вона зацікавила саме через її бірочку. Джинси бренду All Saint. До речі, у 2010-х роках бренд став відомим не лише завдяки одягу, а й завдяки власному музичному проєкту All Saint Studios. Чарівні черевики приємного кольору від бренду Dr. Martens, але стан у них був не дуже. Ролка бренду Moncler. Я не впевнена в оригінальності, але й таке можна знайти в секонд-хендах. Шорти бренду LS. Це бренд заснований у 1959 році в місті Поруджі, Італія. Джинси бренду Raplay, вони в ідеальному стані і розмір тут МЛ. Наступна наша знахідка це рубашка від бренду Massimo Dutti. І хоча бренд звучить як італійський, насправді він іспанський. Далі ми бачимо такі брюки Polo Ralph Lauren, Вони в гарному стані, їх можна було попросувати. Мене, якщо чесно, зацікавила просто бірочка, бо такої я не бачила. Наступно ми бачимо, що це Lyle Scott, це житландський бренд. на речі, в принципі, непоганий, але там були бірочки. Далі я побачила дуже таку цікаву, я думаю, вінтажну кожну куртку. Ось вона була, в принципі, в гарному стані також. Монсон, ковтинка в розмірі XL, в гарному стані. Шорти бренду Mountain. До речі, вони представляють одяг для кемпінгу, відпочинку, спорту. Ну, коротше, більш такий, знаєте, чоловий варіант. Ось так вона виглядала заду, як будто десь трошки вигорівши були. Також ще були шорти від Polo Ralph Lauren, але мені там не сподобалось вона трошки. Костюм для плавання він дитячий, я знайшла два, але більш зараз на попити йдуть ось такі костюми, коли довгі рукава і довгі е, штани, а тут шорти. Тобто у нас такі є проти, тому ми їх залишаємо. Сорочка від бренду Ted Biker вона в ідеальному стані. До речі, скоро буду фоткати, так що, я думаю, можете приходити на шафу в інстаграм або на eBay, якщо ви за кордоном, і купувати. Сорочка від Calvin Klein, вона також в ідеальному стані, і вона такий приємний фіолетовий колір. Вона так від, відкидається. Ще один такий же костюм, але трошки більшого розміру, і це ще й бренд. Блуза від бренду Мішел Kikan. Вона така дуже цікава. Мені вона напам'ятала нашу українську вишиванку трошки. А як вам? Напишіть в коментарі. Сорочка з бренду Оберхаус. Вона також, я думаю, що вже буде в продажі. Так що переходьте на шаф в інстаграм, де вам зручніше замовляйте, купуйте. Про знишочки можна домовитися, до речі. Далі ми бачимо вінтажні джинси «Дізель». вони в гарному стані, і це достатньо великий розмір. Наступні це брюки від The Baker. До речі, де до Ted Baker, тепер так багато в секонд-хенді стало, я в шоці. У відділі з дрібничками побачила таку от шляпу. Вона мене зацікавила, я її взяла. Хоча там трошки є, як бути, дефекти, але я думаю, що це можна буде поп попрати трошки і все буде супер. Ще одна ось така шляпка. Вона вовняна в ідеальному стані, в принципі. Сукня від бренду Рейс. Вона маленька і в ідеальному стані, і мені сподобався фасон. Як вам? ви б таке носили? Напишіть в коментарі. Я знайшла отакий от купальник, хоч не сезон, але взяла. Джинси від бренду Ascent в ідеальному стані і тут розмір М. Ще одні брюки Ted бакер також в ідеальному стані. Тут я вирішила вам показати трішки взуття, яке там є. Мене зацікавили, ці чоботи, але в них був маленький розмір, тому ми їх залишили. І подивимося, зараз пробіжемо так очками ще подивимося. В принципі, більше зуття, реально стало набагато менше і набагато чаще знайти. Бачила таку цікаву футболку від бренду Yamaha в великому розмірі, я так і не зрозуміла, це якась уніформа чи що то було. Дуже яскраво жовтого кольору, воно прям виїдає око, якщо чесно. І розмір великий, 3 xl Далі я ще бачу такий Island. Я не впевнена в оригінальності, але й таке можна знайти в секонд-хенді в передостанній день. З таким пакетиком покупочок я вийшла, і ми йдемо до наступного секунду. Це в нас брюки для верхової їзди, вони в ідеальному стані, але я звикла брати вже брюки з такі, знаєте, солоконої алею, а це я вам покажу за куточок, який завжди в цьому секунді закрит. Тут я вам в дзеркалі машу Привіт, і зараз будемо дивитися галстуки та шарфики. Я просто будь-яку надію, що знайти. Але тут мене ну, звернуло свою увагу, бачив хопа, а це шерсть. І я взяла. Ще бачила такі рукавиці, вони були в принципі, в гарному стані, але ось. Оцей дефект мені не сподобався. Також ми все. До побачення. Дивимося далі. Бачила таку футболочку, чоловічу, від бренду Polo Ralph Lauren в ідеальному стані. Так, це ми вже в іншому секунді бачимо ось такі туфлі. Вони Made in England. І вони, якщо я помиляюсь, шкіряні, Ну, стан не дуже, бо тут дуже потерці. Угу. Ще бачили такі недалікий Кларкс. Раніше їх скуповували дуже багато. Зараз якось перейшла мода, не знаю чого. А, ще одні туфлі, також а, шкіра. Роблю міні-обзор на те, що є в секонді для сумок, які сумки взагалі є. Далі ми проходимо до Брюкерів Mark Spence школа, для школи. Ось такі от чарівна сукня в ідеальному стані з бірочкою, я вам показала фірму і вона виглядає дуже ефектно. Спідниця бренду Jaeger, Вона в гарному стані була, десь були нюанси. Але видно, що це винтаж і такий приємний колір. Хо. Тут трішки приближусь по асортименту, покажу вам, і ось така дуже мила, симпатична спідничка. Я думаю, що її можна дуже круто стилізувати, до речі. Дуже гарний жилет. Мені він кажеться якийсь, знаєте, одяг традиційної якоїсь країни, як думати якої. Дуже крута і ця, ця, ця тяжова куртка від бренду Барбуру. Вона була в принципі в гарному стані, були деякі нюанси і розмір десятий. Знайшла ще манцію з Гарри Поттера, вроді, я не знаю, що це за факультет, але виглядало воно, звісно, так. Дуже круто. Брюки бренду Карімара розмір 2 xl Кросівки бренду Мустанах. Мені саме кросівки зустрічаються перший раз, тому я до них була дуже прискіплива. Жакет, він вінтажний, в ідеальному стані. Бірочку, на жаль, я її не засняла. Тут я вам показую, що за 15 хвилин до закриття вже дуже мало взуття, і навіть із речей я нічого собі не вибрала, тому проходимо одразу до іншого секунду. Тут я побачила такі штани, вони були в ідеальному стані, маленький розмір. Штали Колумбія, але вони були як будто вистірані такі, трошки сівші, може бути. Ось така кофтина в ідеальному стані. Кофта бренд Рогата, розмір L і ще мене здавалося, що тут був QR-кодик. Светр бренду Барборо розмір L. Але він теж такий вистіравший, бо мабуть насичено чорний, а він якийсь ненасичено чорний. Ось таку жилетку Меденкорея бачила. Я не бачу ще речей з Кореї, тому я вирішила її зазняти. Але бірочки з составом там не було на жаль. Для піджак піджаку зроблений в Філіппінах. І зараз покажу, як він виглядає. Хтось прям вивезв цю куртку, тому ми вирішили вам показати Ліго Скот. Ось така куртка, дуже поганий стан, але дивіться, скільки, скільки речей там в верхнього одягу є. І це все чоловічий відділ. Переходимо до дрібниць. Тут я вам так дуже швидко показую, тут є маска і навушники, чи не знаю, працювала вони чи ні. І було дуже-дуже багато м'яких іграшок. Тому дякую за перегляд, гарного дня!